Практика медитація для контакту з власним потенціалом та силою роду. Підготуйтесь. Знайдіть спокійне місце, де вас ніхто не потривожить. Сядьте або ляжте у зручній позі, так, щоб вам було комфортно. Закрийте очі, зробіть кілька глибоких вдихів та видихів і зосередьтесь на розслабленні кожної частини тіла. Згори вниз проскануйте своє тіло і знизу вгору. Ми зараз будемо робити практику візуалізації. Вона проста. Абсолютно кожен може її зробити, тому що у кожного є уява. І у своїй уяві ви завжди є господарем. Зробіть ще один глибокий вдох і видих. І уявіть, що за вашою спиною стоять ваші батьки. За ними їхні батьки, дідусі та бабусі і так далі. Покоління за поколінням, яке йде вглиб. Відчуйте силу та підтримку всієї цієї лінії предків по лінії батька і по лінії матері. І відчуйте, як ці покоління простягаються у глибину століть. Відчуйте, як енергія та досвід кожного з них передається вам досі, прямо зараз. Ви маєте у своєму тілі, у своєму Д Н К, у своїй душі пам'ять про все те, що було до вас, а значить і знання, і мудрість, і силу. Уявіть, що від кожного вашого предка до вас простягається світлий промінь енергії. Так, там було багато різного, були труднощі, але було багато також і звершень, здобутків, було багато сили, яка була напрацьована у вашому роді, по лінії матері і по лінії батька. І ця енергія об'єднується у центрі вашого тіла, створюючи потужний потік сили та підтримки. Зосередьтесь на цьому відчутті. Дозвольте собі відчути тепло та силу, яка наповнює вас, що іде з глибини століть.
А тепер уявіть перед собою свій потенціал. У вигляді світлого образу або фігури це ваше внутрішнє «я», яке знає ваші таланти, ваші мрії, ваші цілі. Підійдіть ближче до цього образу. Відчуйте і його силу. Роздивіться, який він, який той образ, де вміщений весь ваш потенціал. Відчуйте зараз, наскільки ви його вже реалізували і скільки там ще є такого, що чекає на вас. І скажіть цьому потенціалу так, я тебе приймаю як частину себе. Скажіть подумки, я приймаю свою силу, підтримку роду та потенціал, який мені даровано від народження. Подякуйте своєму роду за їхню силу, це та сила, яка у вас за спиною, яку вони передали вам. Подякуйте своєму внутрішньому образу попереду вас за те, що він є, за те, що він є частиною вас, за те, що він завжди для вас в доступі, вас чекає і ви можете ним користуватись. Відчуйте, як енергія від вашого потенціалу розливається по всьому тілу, наповнюючи кожну його клітину. Зробіть кілька глибоких вдохів та видихів, повільно повертаючись у теперішній момент, розплющуйте очі та відчуйте себе оновленим, пов'язаним зі своїм внутрішнім ресурсом та силою вашого роду.